Алане, розклади товар на полиці, будь ласка.
Я розклав.
Туди не розклав.
Коли вона з'явилася? О, якого чорта? Що ти робиш? Роване, це знову той хлопець, але він прикидається полицею.
Алане, я нічого не хочу чути.
Роване, ти нічого не запідозрив, коли посеред магазину ні звідки з'явилася полиця?
Ти це про ту порожню полицю?
Це не полиця, Роване. Я полиця. А от і ні, стулися.
Алане, годі базікати з полицею і заповни її.
Це не полиця, Роване, це той самий хлопець намагається пограбувати нас.
Мені не потрібні виправдання. Потрібні заповнені полиці.
Роване, це просто смішно, прошу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не повинен чути твоїх балачок через шум заповнення полиць.
Заповнення полиць це не так гучно, Роване.
Біж-бош, клінк-кланк.
Це ти зображаєш заповнення полиць? Непогано.
Дякую. Біж-бош, шуш-шаш.
Так, так, нарешті. А знаєш, ні, ні, я не робитиму цього. О, обурливо. Це товар. Ти його розкладаєш, я полиця, так все працює. Ні, не так. Це не спрацює. Та годі тобі, хіба ти не робиш це кожного дня? Скільки полиць ти заповнив? Дуже багато. Заповни ще одну. Ну, не знаю, просто це вже... Це вже занадто. Слухай, друже, я розумію, постійна рутина. Заповни мене. Просто треба рухатися далі. Розумієш, постав одну коробку на іншу. Відпочинь, одна полиця за раз. Розумієш мене? Просто... Заповни мене. Ну, це взагалі не надихає те, що ти сказав. Тоді чому ти просто не заповниш полиці? Бо всередині полиці людина. Знаєш що? Ти маєш рацію. Я всього лиш людина. Всередині полиці. Чекаю, щоб мене заповнили. Заповни мене. Ти божевільний.
Алане, заповни кляті полиці!
Ну ж бо. Я так ненавиджу вас обох. Добре, я заповню полиці. О, так. Так. Ти робиш мене дуже щасливою полицею. Так. Твої коробки на моїх полицях такі важкі. Засунь їх. Не роби це ще дивнішим. Це зовсім не дивно. Це абсолютно природньо. Це все? Я повністю заповнений. Так, ти заповнений. Гей! Гей! Дякую. О, Боже.
Ага. Дякую.
Тебе це влаштовує?
Не знаю. Напевно, відправилося для доставки. А це не мій відділ.
Доставка. Так.